Будемо саджати в горщики драцену. Подивіться, яке гарне коріннячко. Взагалі-то я не планувала її розводити. Навіть в мене був вазончик, стояв спокійно на підвіконні, доки наша красуня Соня, золота шиншила, іноді буває дуже непосидюча, бігала по підвіконнях і їй заважав вазон. Вирішила вона його скинути, вазон впав, розламався, і ось ці пагони, ось ці стовбури я поставила в баночку з водою, і вони наросли і зрослися, я ледь їх сьогодні роз'єднала. Але подивіться, яке могутнє коріння. От навіть яка центральна, бачите? І тут це теж є там всередині. Будемо саджати, і на дно нам потрібен дренаж. Керамзиту не залишилося, пішов на фіалки і на кактуси. На подвір'ї на клумбі знайшла камінчики, я їх кип'ятком обробила, спиртиком попшикала, ось такі в мене трішки є. Обеззаразили, щоб ніяких грибків не занести. Насипаємо для дренажу. Цього буде достатньо. Придбала я ось такий торф, субстрат для пальми. Драцена взагалі говорить, це дерево щастя, дуже добре, коли воно в домі є. А наша Соня вирішила ще, щоб його побільше було в кількості. Тому розводимо. Шкода було викинути. Думаю, пустить коріннячко, не пустить, а воно захотіло жити та й пустило. Зараз ще добавлю. Купувала два мішечки, бо бачила, що одного не вистачить. Соня один вже, от подивіться, облюбувала. Їй так зручно, тепло. Беремо, розгортаємо ямку, направляємо туди коріннячко. Так, загортаємо, притрамбуємо, але не сильно. Головне, щоб торф заповнив коріння. Підсипаємо, саджаємо, притрушуємо. Зараз іншу упаковочку розпакую і теж досаджу. Але що хочу показати з добрив, чим буду користуватися. Взяла ось такий корневин. Також я вам такий показувала, коли саджала орхідеї, він теж дуже класний. Це він більш такий, як активатор росту, стимулятор. А ось це для, саме для вкорінення. Е, можна, подивіться, що можна, як його використовувати. Можна замочувати перед висадкою на чотири-шість годин саме коріннячко. Але я візьму полив під корінь, я розбавила два грами, взяла на два літри водички.
Рясно змочуємо субстрат, промочуємо повністю. Я торф ще досиплю. І так з двома саджанцями. І буде тепер в мене не одна драцена, а три. Завдяки моїй кішечці, ось цій помічниці. Полюбляє вона допомогти, і всюди їй цікаво. І знову ж не без неї обійшлося. Все, ми працюємо далі з Сонею.